Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Мамина Помічниця. Сьогодні приготуємо дуже смачні профітролі з ванільно-заварним кремом. На просторах інтернету є безліч запропонованих рецептів для профітролі. Сьогодні я поділюся одним з рецептів, який є для мене провірений, неодноразово за ним випікала і завжди вони у мене получаються. За смаком дуже смачні, м'ягенькі, ніжні, тому запрошую всіх залишатися разом зі мною на каналі і давайте приготуємо таку смакоту разом. І для тіста нам треба такі продукти: вершкове масло, щіпка солі, цукор, борошно відразу у мене просіяне, вода та яйця. І на рахунок яєць може піти від трьох до п'яти штучок, так як консистенцію тіста ми робимо з збитими яйцями. І в процесі готування я все вам гарненько розкажу та покажу. Отож почнемо готувати. І для цього беру каструлю з товстим дном, вливаю підготовлену воду, додаю цукор, сіль та вершкове масло. Каструлю ставлю на плиту та вмикаю середній вогонь. І чекаю, аби ця маса в мене добре закипіла. І, звичайно, буду її помішувати. Маса моя вже добре закипіла, і на цьому етапі додаю борошно. Як бачите, додаю все відразу борошно. Добре перемішую. Маса повинна добре наша заваритися. Не просто там перемішали і все. Проварюю, там вже можна, ну, на тихому вогні, постійно перемішуючи, заварюю борошно приблизно одну-дві хвилини. Борошно моє вже добре заварилося, я забрала каструлю з вогню і ще перемішую для того, аби воно скоріше простило. Залишаю, аби воно собі ще остивало, а за той час взіб'ю яйця.
Для цього розбиваю в мисочку чотири яйця і добре перемішую їх обичну виделку. Так, яйця в нас готові, тісто заварне готове, воно тепле, але вже не гаряче. І що ми робимо далі? Столовими ложками, тобто маленькими порціями, ми додаємо збиті яйця і добре вмішуємо в заварну масу. На початку ролику я вже казала, що консистенцію тіста ми робимо з яєць. І дуже-дуже важлива правильна консистенція. Якщо буде за рідким тісто, у вас не підіймуться профітролі при випіканні. Так само, якщо буде за густим тісто, так само не підіймуться при випіканні. Тож дуже важливу роль потрібно нам звертати на саму консистенцію тіста. Добавляємо маленькими порціями і вмішуємо. Дивіться, яка у мене готова консистенція тіста. Тісто густе, однорідне, але при цьому, коли я підіймаю ложку доверху, то тісто тянеться. Ось така повинна бути ідеальна маса для профітролі. Ще раз показую. В мене сьогодні якраз пішли всі чотири яйця, але іноді буває менше може піти, може навіть піти більше. Все зависить від величини самих яєць. Тому це все враховуємо. Далі просто за допомогою двох столових ложок перекладаю форму. Форму я попередньо застелила пергаментом. І ще таким скористалася невеличким лайфхаком, коби в нас не скользила бумага для випічки, я зафіксувала її просто цим самим тістом знизу. Викладаємо одним шматочком. По столовій ложці одним шматочком, так як якщо ми будемо ще докладати, то тісто просто не з'єднається одно з одним при випіканні. Шматочок взяли і поклали. З цієї порції у мене вийшло якраз двадцять штучок. Ось мої красені вже готові випечені. Випікалися вони двадцять хвилин при двохстах градусах. Далі я знизила температуру до ста вісімдесяти і на зниженій температурі випікалися ще двадцять п'ять хвилин. Разом випікалися сорок п'ять хвилин.
Але, як завжди, я говорю в кожному ролику, коли щось випікаю, то наголошую, що час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Тому тут орієнтуйтеся в, по своїй духовці. Готуємо крем. Готується він дуже легко та просто. Беремо ванільний пудинг, додаємо цукор та молоко. Добре перемішуємо та заварюємо на тихому вогні до загущення. Коли почне булькати наш заварний крем, проварюємо не більше хвилинки, забираємо його з вогню. Накриваємо харчовою плівкою контакт до повного охолодження. Коли крем простиває, добре взбиваємо міксером, далі додаємо вершкове масло і ще раз добре взбиваємо міксером. І наш крем готовий. Наповняємо ним наші простивші профітролі. І подивіться, яка в нас получилася смакота. За смаком вони дуже смачні, ніжні, такі пухкі, но дуже-дуже смачно. По-домашньому навіть краще магазинного. Всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних і порадувати таким смачним заварним тістечком до чаю, до кави себе та своїх близьких. Гарно дякую всім, хто був сьогодні з нами на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім приємного дня та мирного всім нам неба. Хай Господь вас благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.